Якщо ти вважаєш, що став жертвою торгівлі людьми, важливо знати, що ти не наодинці зі своєю проблемою. Ось кілька кроків, які допоможуть тобі зрозуміти, як діяти далі. Наважся розповісти про свою історію. Ми знаємо, що це може бути боляче, але, на жаль, без цього цей етап не пройти. Збери докази та підтверджуючі матеріали. Це не є обов'язковою умовою, але допоможе тобі бути переконливішим. Не мовчи та звернись по допомогу до поліції, служби захисту населення або інших благодійних організацій по типу нашого фонду. Така допомога є добровільною, тому лише від твого звернення залежить її отримання. Не бійся, усі звернення є конфіденційними, а постраждалі від торгівлі людьми мають унікальні права від держави, які ми допоможемо тобі набути. Але запам'ятай, коли людина перебуває у ситуації торгівлі людьми і наявна пряма загроза її життю і здоров'ю, найкращим рішенням буде звернутися до поліції. В Україні це спецлінія сто два, в країнах Є С сто дванадцять, у Сполучених Штатах Америки дев'ять один один. Повідом правоохоронцям усю інформацію про зловмисників, твоє місце перебування, персональні дані та чекай на допомогу. Пам'ятай, що ти заслуговуєш на безпеку і підтримку. Не бійся зробити перший крок до цього.